Вітаю! Це Центр Дія.Бізнес у Луцьку. Протягом останніх 12 місяців ми навчали, розвивали та підтримували місцевих підприємців.
За цей час наш центр став місцем зустрічей. 7300 відвідувачів отримали необхідні знання та навички для розвитку власної справи.
215 подій, що насичені новими ідеями та цінним досвідом для нас та учасників.
Наша спільнота все більш набуває активності та впливу. У соціальних мережах за нами слідкують 19 400 підписників.
У цьому кабінеті проведено 420 первинних консультацій та 82 фахові консультації, що допомогло підприємцям знайти шлях до успіху.
Екскурсії для 1700 гостей центру та 1600 звернень через наш вебсайт.
Ми пишаємося українським бізнесом, який продовжує рости та розвиватися навіть у такі складні часи, як зараз. Ви надихаєте та мотивуєте нас працювати більше, краще та ефективніше. Нехай ваші справи стануть яскравим прикладом того, як наполеглива праця та віра призводять до неймовірних результатів.